Всім доброго раночку. Мась, скажи привіт. Всім доброе утро. Всім привіт, всім привіт. З вами Мася і Джоні. Ми сьогодні прийшли сюди на площадку, де буде проводитися ярмарок в кінці липня. Тут вже він був, гляньте, як ще з травкою заросло. Але до ярмарку тут наведуть порядочок. Буде красота неймовірна, приходьте всі. Лесенька, скажи, будь ласка, якого числа ярмарок?
Ярмарок називається Базар Добра, адреса Довбуша 24. Ярмарок відбудеться 26-27 липня.
Приходьте.
З 10, напевно, чи
З 12 до 22 години. Тому всі, хто хочуть, приходьте. Буде дуже весело, тут буде дуже багато локацій. Можна буде щось купити собі цікаве. Ми з Олесею теж будемо на ярмарку. Біля нас траву всю покосили, тому ми прийшли сьогодні сюди, тут вкусна трава. Ой, вкусна, вкусна травка. До речі, тут хрін росте з усіх сторін просто як трава. Ось він, бачите? Ось він. Дома ми його спеціально насаджуємо, а тут ні. Хто кушав траву? Хто? Хто? Красуня моя. Ну, жуй, жуй.